Всім привіт! Мене звати Люба. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати кабачкову піцу. Для цього я візьму один великий кабачок, тут 150 грам курячого філе, 100 грам сиру, одну помідорку, яйце, 2-3 столових ложки муки і столову ложку сметани. Почну я із того, що натру кабачок на крупній терці. Кабачок я посолила і залишаю його на 5 хвилин, щоб він пустив свій сік. Натру сир. І наріжу помідорку півкружечками. Кабачок пустив сік. Я ще його трохи руками відіжму і буду заливати цей сік. З кабачка я вижала сік і додаю сюди одне яйце, столову ложку сметани і 3 столових ложки я добавлю муки. Тепер я буду формувати саму піцу. У мене є така металева форма для піци. Я застелила її пергаментом і змазала олією. І сюди виливаю і його розподіляю. Я знайшла ще в холодильнику томатну пасту і вирішила трошки полити зверху. Ще зверху я доклала оливки, і тепер цю красоту я буду ставити на 20 хвилин при 180 градусів в духовочку. Ось така красота в мене вийшла. По часу я випікала півгодини при 180 градусів. Виглядає дуже смачно. Дякую за перегляд мого відео, буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.